Ну що, продовжуємо другу частину розпаковки з MAUDAU, величезної на 30 кг. Я замовила ще дитячі ватні диски. Так, що пишуть? Комфортний догляд за чутливими шкірними складочками. Під час заміни підгузника ними можна користуватися. При щоденному вмиванні, під час годування. Для мене все це нове, тому треба буде в цьому всьому розбиратися. І потихеньку, я думаю, досвід прибуде. Далі. Так, далі Хагіс. Отакі от це вологі серветки. Тут 4 штучки в упаковочці. У нас є, я ще із Сум привозила такі, вони не дуже дорогі, якщо десь щось витерти. А для самої дитинки може десь тіло протерти, може там чи ще щось, то хай будуть такі. Вони без якого-то там запаху, нормальні. Тут 4 упаковки по 56 штучок у кожної. Ну, цих серветочок. Я думаю, нормально, нам пригодиться. Зрозуміло, що це не на один день, не в пологи. Тобто мені дуже хотілося замовити так, щоб коли ми приїдемо з пологового, то мені не треба було думати, як купити, що купити, де замовити, кого попросити, можливо, щоб ви купили там памперси. Тобто ти приїхав додому, і в тебе, мов би, є і памперси, і серветки, і якісь, я не знаю, там от пафи і так далі. Далі пелюшки. 40 на 60, от такі. Це одноразові гігієнічні. Я дивилася, дівчатка, от, ну, казали, що у них в пологовому говорили, що потрібно саме такого розміру. Потрібно буде мені чи ні, не знаю, тому що мені ще не давали списку, що рекомендує мій пологовий. Будемо дивитися. Ну, купила от 30 штук, 40 на 60. І більші. Теж 90 на 60, отакі 30 штук, теж цієї ж фірми. Дві упаковки.